Лебедині історії, присвячені пернатим мешканцям паркового озера Горішніх Плавнів, глядачам телеканалу ГОК прийшли до смаку. Тож припускаємо, що є серед вас і ті, хто пам'ятає операцію з порятунку ще одного білосніжного красеня. Молодий лебідь взимку опинився у полі зору рибалок, що займалися улюбленою справою на затоці Барбара. Пташка, здавалося, взялася нізвідкіля. Пернатий не прилетів, а прийшов кригою до людини у пошуках порятунку. Спільними зусиллями змореного красеня відловили. Тоді ж виявилося, що це не звиклий для нашої місцевості лебідь-шипун, а унікальний лебідь-кликун. Ветеринарний лікар Артур Шабліян забрав його на обстеження. Спершу планувалося, що стан птаха стабілізують, відгодують і повернуть у дику природу. Минуло майже чотири місяці, а пернатий досі залишається під опікою людини. Артур Шабліян пояснив, вивчаючи арсенал проживання лебедів-кликунів, вдалося з'ясувати, що для України ця пташка не просто рідкісний вид, а радше унікальний випадок.
Є можливість відпустити його в Дніпро, але ж це дуже рідкісний птах, це не той птах, що мешкає самостійно на території України. Вони лише, скажімо, транзитом проходять ці птахи, тобто нашої країни, ну, використовуючи річку Дніпро як трасу, автобани. Наразі у нас, самі розумієте, яка ситуація в країні. Пташка може десь щось, ну, він дуже рідкісний і не хотілося, щоб, скажімо так, після цього цей весь час, щоб тваринка, ну, скажімо, попала у якусь халепу.
Тож в Україні у дикій природі лебедя-кликуна не зустріти, а прирікати дивовижної краси пернатого на життя за ґратами чи наражати його на самотнє існування, а разом із тим і небезпеку, ветлікар не має морального права. Після тривалих міркувань ухвалено рішення за допомогою зоозахисних організацій передати кликуна у закордонний реабілітаційний центр.
Уже там з деякими організаціями у Німеччині зв'язалися і ближчим часом вже отримаємо якісь більш-менш відповіді з плану того, як це правильніше зробити. Тому що є, вже знайшли конкретно притулки, ну, центри реабілітаційні, ті, які займаються клікунами. Там на севері Німеччини є як національний парк, ну, там наразі перебуває близько тисячі сімсот клікунів. Тому що, ну, скажімо так, от, повернуться от в такі умови, ну, вони використовують те місце як ем, стоянку, вони там постійно літають, але ж там постійно-постійно присутні ці клікуни. Якщо його туди просто повернути, він, скажімо, як вернеться як додому. Тому що, ну, е, вірогідність того, що він знайде своїх сородичів тут, у нас, Самі розумієте. Е, наразі в Україні відомо лише два птахи, які перебувають десь там у якихось зоопарках. Оце він третій. Але ж, ну, він повністю здоровий, він повністю мобільний, він льотний. Ну, його треба вернути у природу.
Коли пташка відправиться у мандри, стане відомо згодом. Фахівці впевнені, це рішення є єдиним правильним. Адже самостійно відшукати дорогу додому птах не зможе. Чекати на проліт зграї лебедів-кликунів восени чи навесні, до яких він міг би доєднатися, також не варіант. Тож пернатий може сподіватися лише на допомогу людей, які не залишать його у біді та подарують другий шанс на щасливе пташине майбутнє.